В сьогоднішньому Євангелії ми стали свідками подій, які сталися після Воскресіння Ісуса Христа. Як читаємо, що Ісус з'являвся своїм учням кілька разів, але з'явився, на жаль, також через замкнені двері. Бо Ісус вчинив над ними, так би мовити, таку шокотерапію. Вони пережили це потрясіння смерті свого вчителя, на якого покладали свої людські надії. Якщо повернімося трошечки назад в часі, читаючи Євангеліє, коли Ісус приєднався до двох учнів, які поверталися з Єрусалиму до Емаус, до своїх справ, до своїх домівок, до своїх сімей. Ці учні, можна сказати, що розувірувалися в своїй вірі. Вони говорили, а ми ж то сподівалися, що Він є той, котрий має визволити Ізраїля. На яке визволення вони сподівалися? Або на якого Месію, Спасителя, вони мали сподівання? На що ми сподіваємося, коли приходимо до храму, коли приходимо до сповіді, коли приступаємо до святих тайн, до святого причастя, коли приступаємо до таїнства вінчання, на що сподіваємося? Які наші сподівання? Що нуртує в наших думках, в наших серцях, в нашій голові? Про що ми мріємо? Про що ми молимося? Вони казали це, а ми то сподівалися. Вони казали це до Ісуса, якого не впізнали, хоча Він ішов із ними і розмовляв з ними. Так і ми, може, йдемо разом з Ісусом по дорозі свого життя, але Його не розпізнаємо. Може, навіть ціле своє життя не бачимо Його і мріємо побачити. Ісус попереджав, що будуть слухати і не почують, будуть дивитися і не побачать. Бо серце було замкнене так, як були замкнені двері цих учнів, які зібралися нібито на молитву, але замкнені з остраху на сторонніх людей. Тоді то були юдеї, з остраху на юдеїв. Але Ісус все-таки входить скрізь замкнені двері. Як читаємо, входить, а двері були замкнені.
Бо ми, власне, своїми сподіваннями закриваємо ці двері для Ісуса Христа. Він приходить, як намальовано на образі «Ісусе, довіряю тобі», через замкнені двері. Він приходить і благословляє. Він воскреслий. Він сьогодні в це свято Божого милосердя заходить через замкнені двері до твого серця. Хоча якщо ти його навіть не забажаєш впустити, він не потребує сьогодні твого дозволу в це свято. Він заходить скрізь замкнені двері зі словами «Мир вам». Подібно Ісус зустрів Савла, майбутнього Павла, апостола, по дорозі в Дамаск, того, хто шукав і переслідував християн. Він увійшов в його серце без дозволу, аж повалив його на землю і вчинив його незрячим аж до моменту його хрещення. Таких випадків прозріння, відкриття <clears throat> ефати в історії християнства є дуже багато. Але краще буде, коли ми самі відкриємо двері для Христа, не чекаючи аж на агресивне втручання Ісуса в наше життя. Болюче. Люди кажуть, що під лежачий камінь вода не тече, але у Ісуса вона інколи тече. І навіть потече із самого каміння, як колись Мойсей вдарив палицею о скалу, і з неї потекла вода. І це стається, коли ми молимося інтенсивно і з вірою за цю людину, про те, щоб відкрилися її двері для Ісуса Христа. А ми частенько маємо свої власні сподівання і амбіції щодо цієї людини, щодо її навернення чи оздоровлення. У кращому випадку ми сподіваємося на свої сили та знання, вміння переконувати таку людину, але не на Бога, і так насправді, може, й не молимося. А якщо і сподіваємося на допомогу від Бога, то Він тут виступає як наш помічник, як наш замісник, нібито ми професіонали в цій справі. А Він має нам допомогти. Молимося, допоможи.
Він має нам допомогти там, де ми йому покажемо, вкажемо. Так буває в житті. Коли хтось береться, наприклад, за ремонт водопроводного крану, який тече. Потім у нього не виходить, він тече ще сильніше. І вже тоді він кличе на допомогу професійного сантехніка. А варто було би відразу покликати спеціаліста. Так і з Богом. Ми часто намагаємося все вирішити самостійно, без Бога. А вже коли тривога, то до Бога. Коли ми намагаємося все взяти в свої руки, ми майже пересваримося, як апостоли, які не повірили жінкам, що бачили воскреслого Ісуса. Аж доки Ісус сам не прийде до нас через замкнені двері. Туди, куди ми нікого ніколи не впускаємо. І помирить нас, дасть нам примирення. Мир вам. Він не приходить переконувати і сваритися на нас. Він лише дає нам мир, свій мир, мир свого серця, прощає нам і дає нам сили пробачати наших недругів. Він ділиться з нами своїм даром пробачати іншу людину, яка на людський розсуд негідна і недостойна пробачення. Амінь.